Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погибнули, але щоб Тобою вибавилися від бід. Ти бо спасіння роду християнського. Цими словами священник щоразу приготовляється до святої Божественної літургії. Але ці слова також можуть стати і нашою молитвою приготування до празника Христового Різдва. Адже в Вифлеємській стайні ми бачимо Пресвяту Діву Марію, яка навстіж відкриває для нас святі двері милосердя, двері спасіння, дані нам Небесним Отцем. Зокрема, у цей ювілейний рік милосердя ми повинні по-особливому пережити празник Різдва, призадуматись та усвідомити велич дару воплочення Божого Сина. Адже Небесний Отець з любові до нас посилає свого Сина, щоб ним спасти світ. Розуміння цього великого дару воплочення повинно у свою чергу спонукати також і кожного з нас бути милосердними. Святіший Отець Папа Франциск, зокрема в ці останні дні, щоразу частіше наголошує на тому, що ми, християни, не повинні зупинятися лише на теоріях чи розмовах про милосердя, але повинні жити на щодень милосердям, бути милосердними до наших ближніх у щоденному житті, у різних щоденних ситуаціях. Дорогі друзі, від ректорату та усіх студентів Української папської колегії святого Йосафата, що у вічному місті Римі, вітаю усіх вас з празником Христового Різдва, до якого ми швидким кроком зближаємось, та з наступаючим новим дві тисячі шістнадцятим роком. Нехай, отже, новонароджений Христос, якого ми бачимо у Вифлеємській стаєнці, обдарує нас щедрими благодатями, а головне, нехай навчить усіх нас бути справді милосердними. Нехай сповнить наші серця миром, добротою, любов'ю. Нехай подарує усьому людству, а зокрема нашій багатостраждальній батьківщині Україні, так очікуваний і потрібний мир.
Щастя, радості, успіхів, натхнення, здоров'я, Божого благословення зичу усім вам та вашим найріднішим у цьому новому дві тисячі шістнадцятому Божому році. Веселих вам святкувань! Христос рождається!
Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком. Хай Божа Матір вас оберігає, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він перебуває, зі святом великим Христос ся рождає.
Не сумуйте на Різдво, де би ви не були. З колядою їдь в село, вас там не забули. І в засніженім дворі станьте біля хати, там у теплому вікні вижидає мати. Рідні вийдуть на поріг, ви заколядуйте, ніжно паде білий сніг. Ви всіх поцілуйте. Сядьте разом до стола за святу вечерю, побажайте всім добра з Вифлеєм зорею. В гості йдіть, вінчуйте всіх, щоб здорові були. Не сумуйте на Різдво, де би ви не були.